Сьогодні у нас буде по ремонту по електриці Рено Кенго першого покоління. Рік випуску не знаю точний. Ну, дев'яносто дев'ятий по дві тисячі п'ятий це в наш перший, е, перша модель. Бо є Рено Кенго два. Так, які в нас тут проблеми? Не робить спідометр, не, далі світить індикатор АБС. Також горить сервіс. сервіс. Комп'ютерна діагностика, ну, тяженько виходить на связь ця машина, але нічого. Справді я їхав на комп'ютері, то в нас зацепка по правому колесі, його взагалі блок АБС не бачить. Либо в нас датчик в обриві, либо проводка. Будемо це ми розглядати. Так, з чого почнемо? Звісно, що йдемо під машину, ліземо, беремо тестер, дві голочки, відключаємо дві фішки і будемо дивитися на сопротивлення датчики. Так, от я під автомобілем. Це в нас датчик правого колеса. Що я підмітив, це в нас забитий пін. Взагалі він взагалі туди зас-, ну, глибоко засунутий. Так, щось камера погано фокусується. Так, і також у нас от лівого колеса. Ну, я комп'ютерній діагностики не дуже довіряю, то ми зараз попробуємо трошки вручну. Бо всяке буває. От бачите, тут два піни. Вони, бачите, як витягнені. А на ці фішки дивіться. Бачите, один пін. Що це так погано показує? Так, ладно. Кладемо дві голочки, підключаємо. Спочатку на цей справний і справний датчик, а далі будемо дивитися. Так, от таке тут у нас сопротивлення триста дев'яносто два Ома. Так, перейдем, переведемо на кілооми. Так, тут один і шість. Ну, взагалі в нас на кілооми, ну, датчики, це я так по опиту своєму, то один і вісім кілоома. То ми бачимо, що цей датчик справді справний, то ми йдемо, переходимо на то проблемне колесо. Так, і тут у нас теж один і сім кілоома. Теж у нас датчик ісправний. Я не можу зрозуміти, чому тут відломаний і він не забитий. А ще взагалі повністю відломаний. Е, у мене є такі піни. Вибачаюся, не туди камеру ставлю. Е, то проблему ми одну рішимо. Ну, це мелочно. Е, що далі? То йдемо дивитися ще датчик, чи є на схемі, датчик скорості автомобіля. Так, на схемі от, немає датчика в нас <clears throat> скорості, поки що його не бачу. Скоріше, що він на коробці, скоріше, що він може тут взагалі бути не електронний.
Так, от поставив такі два піни і будемо пробувати складати. Так, ну що, сервіс у нас погас. Забрав помилки по А Б С, і А Б С у нас вже гасне. Так, от зараз без помилок. Так, е, не знаю, як шукати схему на ці ренушки. Е, чесно, що мені не подобається у марки Renault, це ж то, що комп'ютерна діагностика показує, може показувати лівий датчик, насправді правий не робить. Ну, у них бувають такі глюки. От зараз не знаю, чи воно бере, чи від А Б С робить спідометр, бо я поки що не бачу датчиків крім мотора. Сугубо не знаю. Ну, будемо розглядати це. Так, ну що, зараз будемо розглядати, чому у нас не робить спідометр. Так, фішку від самого датчика спідометра я сняв. І я бачу, що тут, мені здається, що пін лишився вообще взагалі у роз'єму. Зараз попробуємо, я не хочу це все розбирати. Я датчик думаю, що буде повністю під заміну. Ну, будемо щось перевіряти, ребята. Так, попробую я витягнути його відси. Не знаю як, але будемо пробувати. Щоб зняти датчик, я постараюся зараз запхати туди руку і смикнути його, попробувати. О, та він закипів там. Пішло. Є. Так. І от самий датчик. Так, мені здається, що тут піна нема. Угу. Тут немає. Я не знаю, він розборний. Мені здається, що він розборний. А може вивести від ці три провода та відрубати від фішки та й припаяти. Даже не знаю, що робити. Як краще. Я не маю коли це замовляти, бігати, їхати. Резиночка у нас в мене є. Ну, бачите, тут ще ця серцевинка це є. Що воно вставляється туди. Ну, давайте попробуємо його помити, розібрати, що будемо робити. А, також ви в цьому відео побачите повну розпіновку роз'єма датчика скорості. Так, дивіться, на, на фішки до ногами буде контакт. бе один це буде білий провод, це у нас панельна приборка. У вас на цім проводу буде десять-дванадцять вольт. Це йде через геркон там, ну, сугубо він не йде на мозги. На панельну приборку білий проводок. На ній має бути від вісім до одинадцяти вольт. Далі чорний провод, це у нас бе два маса, і провод у нас жовтий, це плюс при включенні зажигання, щоб ви знали. Що я роблю? Отак воно буде сидіти, от фішка. бе два буде тут, бе один буде зліва, і тут буде у нас, там навіть не знаю, ну це ну, там якийсь каракуль намальований, навіть не розумію. Ну, поки так. Що я роблю? Я цей датчик обрізую, фішку викидаю.
Роблю другі фішки, паяю і думаю, що це буде робити. Так, отак я запаявся проводами туди, зачистив, залив клеєм. І не знаю, буде це добре, напишете мені, що краще замінити. Ну, е, машину я віддам сьогодні, а це зараз нема в магазині в налічі, я дзвонив, нема смислу, поки що буде так. І це непоганий ще датчик. Головне, щоб він робив, не знаю, одні. Я знаю, що я на Audi, то їх розбираєте, пропаюєте, там такі якби сопротивлення на пружинки. На групі ВАК особливо, то воно дає ремонтувати. Тут я не знаю. Так, ну що, останній момент. Пробуємо зараз, чи буде у нас робити цей датчик. Так, заводимо, зараз попробую. Так, спідометр у нас робить і далі вилізла у нас помилка по А Б С. Пробую я їхати, покажу, що справді робочий. Так, чуть-чуть рушимося. Бачите, стрілка кивається. А А Б С у нас <laughs> у нас не работает. Ну нічого. Е, далі що? Скорше може бути проблема і у проводки. Зарані я то все замотав, закріпив. Е, потрібно перевіряти проводку там на ізгибі, ну, де вона прогинається, вибачаюся. А далі провіряти проводку аж до А Б С. І потім вже робити якісь виводи з цього. Так. Ну, спідометр на собі, бачите. Зараз будемо дивитися, що в нас по А Б С далі. І далі будемо розглядати. Ну, на цім все. Відео поки завершаю. Там нічого такого вже не буду показувати. Колись хтось видно, що шукав проблему, тому і обломили, щоб ви знали, отой самий контакт віпав. І зараз я думаю, що буде та сама помилка, зараз покажу, напевно, що буде по тім самим колесі бити. Так, от така у нас, бачите, помилка. Датчик оборотів задній. Я так розумію, що це вже лівий чи правий, нічого не вам поняти. Чому у нас зараз б'є таку помилку. Задній, задній, а який? Було, потім писало задній правий, а тут вже задній просто пише. І нам, я жалко, що на відео не знімав. Ну, помилка у нас удаляється, але зараз ми будемо дивитися на самі датчики, як вони себе поводять. Так, от бачите, я помилку забрав. І пробуємо зараз подивимося на А Б С, що він каже. І пробуємо їхати. Може бути як задаючий диск. Ну, варіантів багато може бути. Так, ну пробуємо, рушаємося. І будемо дивитися. Так. І в нас всі датчики ісправні. Поки що не бачу проблем. Так, ну нічого, будемо їхати ще пробувати.
Так, справді датчики бач. Так, виходимо з А Б С зараз. Так. Я пробую перезавантажу машину. Так, і пробуємо. Заводимо. Ну, що я скажу? Ну, попробуємо трошки покататися, бо, бачите, плаваюча така неісправність. Це саме хуже. Я люблю зробив і машину віддав, а тут, бачите, не виходить так. Ну нічого, будемо перевіряти. Е, ну, спідометр хоч одне зробив, хоч щось. І ще там проблема є двигателем по проводці, ну, будемо дивитися до того. Ну, на цим відео все. Е, я, ну, може, покажу, що в чим причина. Причина може бути як блоковий А Б С, у фішках, у проводці, у датчику і так далі. Обично я перевіряю найперше датчик там, де він згинається. Кладу тестер і починаю ним крутити. Якщо де обрив, то я просто ріжу на тім місці, дотачую проводку, паяю термоусадку і, і, і все. Ну, на цьому, на цім все. Всім дякую за увагу. Поки що такий ремонт у нас.